Це відео ми записуємо напередодні найбільшого свята, на мою суб'єктивну думку, всіх православних християн – це Великодня. Що можна сказати? Свято – це добре. На жаль, ми уже третій рік святкуємо це свято під час війни. Найбільше бажання моє, і я думаю, що тут, напевно, буде найбільше бажання всіх українців, чи майже всіх українців, щоб це був останній рік, коли ми свято будемо зустрічати під час війни. Дай, Господи Боже, щоб ми наступний Великодень святкували в мирі, в спокої, в радості, в любові. Напевно, як ніколи за ці три роки війни ми почали розуміти справжні цінності. Так, матеріальне – це дуже важливо. Звичайно, треба матеріально забезпечити себе, свою сім'ю, своїх рідних і близьких. Треба мати квартиру чи домівку, треба мати на столі, треба мати в кошельку. Але, знаєте, напевно, це не єдині наші цінності. Здоров'я, життя, рідні і близькі, мир. Як ніколи почали розуміти, от я це по собі просто відчуваю, якби зміну певних ціннісних орієнтирів. Не то, що вони там кардинально помінялися, я сказав би, що добавилися і виставилися в такому певному пріоритеті. І я навіть замітив, що своїх рідних і близьких я зараз вітаю трішки по-іншому. Я бажаю життя і здоров'я, бажаю в першу чергу миру. Уже десь на якомусь там п'ятому чи на шостому місці бажаю матеріальних статків. І це не тому, що матеріальне не важливо, звичайно важливо, але, напевно, основна цінність – це все-таки життя. А для того, щоб було життя, то потрібний мир. Так що щиро бажаю всім миру, щиро бажаю всім здоров'я, милосердя, любові, злагоди, добра і всього-всього найкращого. З святом вас! Шановні друзі, прошу підписатись на мій ютуб канал і, звичайно, буду вам вдячний, якщо ви залишите свої коментарі, пропозиції, запитання. Дякую.